Здрастуйте, шановні телеглядачі! Я Марія Ларченко, це програма «Влада таланту», і сьогодні ми разом з вами побуваємо на святі українських народних талантів. Кажуть, козацькому роду нема переводу. Таки справді нема, адже сьогодні ми побачимо козацькі забави за участю єдиного в Україні кінного театру. А ще подейкують, що сюди прикрутять педалі славнозвісні українські фаворити гурт «Лісапетний батальйон». Що ж, ходімо перевіримо. Народу зібралося чимало, яблуку ніде впасти. А от чого очікують від свята гості, зараз дізнаємось. Ми поцікавимось у наймолодших глядачів, чи хочуть вони у майбутньому стати козаками. Привіт!
Я дуже хочу стати козаком. Коли я виросту, хочу скакати на конях сильно. Хочу, щоб в мене був свій власний кінь вдома. І хочу, щоб, щоб в мене була справжня сабля.
А скільки тобі років?
Мені сім з половиною.
А як тебе звати?
Андрій.
Андрійко в сім рочків уже хоче стати козаком.
Привіт.
Як тебе звати?
Саша.
Скільки рочків тобі?
П'ять.
Ти хочеш стати козаком у майбутньому?
Так.
А чого?
Тому що я люблю коників і займатися верховою їздою.
Прямо любиш і ти займаєшся верховою їздою?
Так.
Ну розкажи, хто тебе вчить.
Ну розкажи, на кому ти катаєшся, як звати того коника?
Марта. <laughs>
Твою конячку звати Марта? Ти її доглядаєш сам, причесуєш, купаєш, що ти робиш їй? Цукор даєш?
Тільки моркву даю і, і розчісую.
Добре, ти будеш гарним козаком. Bye-bye. Так. Ну, зараз поспитаємо у цього хлопчика. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати, скільки тобі років?
Мене звати Івана, мені сім років, уже половина сім, скоро буде вісім.
Ого, ти вже зовсім дорослий. Скажи, будь ласка, чого ти сюди прийшов? Ти любиш коней, козаків?
Я люблю коней, вони дуже красиві і добрі, і самі лучші.
А ти вмієш на конях кататися?
Так, тільки мені, коли я, коли я катаюсь на великому, я теряю висоту, іноді отак спадаю в цю сторону або в цю.
А хто тебе вчить кататися?
Е, мама.
Твоя мама теж вміє кататися?
Да, вона вміє.
Тепер запитаємо хлопчину вже дорослішого. Привіт!
Здравствуйте.
Як тебе звати, скільки тобі років?
Мене звати Данило, мені шістнадцять років.
Тінейджер такий. Розкажи, що означає твоя зачіска? Ти козак?
Е, Це е, національна зачіска, яку носили козаки в- на Україні е, за, час- ну, за часів козацтва.
Ти прийшов сюди пофанатіти, чи ти сам займаєшся верховою їздою? Розкажи.
І мені просто цікаво. Бачив, вирішив, чому ні. Піду подивлюсь.
Скажіть, будь ласка, ви тут сьогодні як працівник культури, чи просто, можливо, як фанат верхової їзди, отаких українських народних свят?
Е, Ну, я і той, і другий, і третій. Тому що, ну, по-перше, наш колектив «Заря» не приймає участь в цьому заході, в цьому святі. Е, По-друге, ну, я не фанат верхової їзди. Я пам'ятаю лише, коли мені було сім років, то я їздив на, е, я на конячці у себе вдома в селі. Але враховуючи, що це свято організовує м, наш е, працівник, він працював раніше і зараз працює адміністратором «Зарян», і він е, займається паралельно шоу-бізнесом, ну, такими заходами. То я йому бажаю удачі, це його перший захід такий. І я думаю, що і таке е, свято повинно бути. Тим більше, що воно якраз е, на патріотиці.
До початку дійства залишаються буквально лічені хвилини, і нам якраз вдається зловити козаків. Зараз ми знаходимося у самому козацькому осередку. Привіт, хлопці!
Доброго дня.
Розкажіть, звідки ви до нас завітали?
З Запоріжжя приїхали з острова Хортиці. Доїхали до вас у гості.
Чим ви будете нашу публіку сьогодні шокувати?
От самі побачите, не будемо розповідати зараз.
Будете тримати козацьку інтригу. Ну, розкажіть тоді, ч- як давно ви займаєтеся оцим? Чи це з народження у вас ваше покликання?
Кожен по-різному, а наш театр существує двадцять три роки.
Тобто він майже ровесник нашої батьківщини, так? Ну, а хто ж його засновник?
О, Юрій Капишинський засновник. Юрій Капишинський був засновник, а потім уже Юрій Ніколаївич Ружин.
Як звати оцього гарнючого коника?
Вітерочок.
Вітірочок? А у всіх, у всіх справжніх козаків якісь є прізвиська, і у вашого коня також, да?
Вітер, вітер. Можете залізть.
Ну, от зараз в кадрі вітірочок, запитати ми в нього нічого не можемо. Вітірочок.
Тільки нагодувати.
<laughs> А, козацькому роду нема переводу.
Переводу немає.
Ну, а скільки вас в трупі?
Зараз нас вісім чоловік.
Ну, а скажіть, будь
П'ять всадників і три партерних.
а ви взагалі, от як це все у вас проходить? Ви так живете в такому стилі? Чи ви просто дуже багато якось тренуєтесь, готуєтесь? Як це все відбувається?
Всі тренуються, всі готуються, всі займаються справжньою, ну, справою, займаються конями, підготовкою, шабельним боєм, списовим. Всі займаються, всі на своєму місці.
Гості з Хортиці виявилися настільки товариськими, що запропонували мені проїхатися верхи на їхньому козирному коні вітерці. Лагідний вітерець повністю виправдав своє ім'я, ніс мене наче понад хмарами, і було зовсім не страшно. Ну а тепер ми йдемо займати місця серед глядачів. Свято починається. Першими виступають кіровоградські зоряни, презентують публіці чудову народну музику та народний танок. Ну а далі, за покликом отамана, з'являються довгоочікувані запорожці. Все, як у часи козаччини, навіть з гармати вистрелили. Хоча цей виступ і заявлений як театральний, він демонструє головні риси козацької звитяги досить натуралістично, адже й справжні козаки особливу увагу приділяли об'їждженню коней, навчанню їх у бою не боятися криків і пострілів, вмінню виконувати різні команди. Є навіть спеціальна козацька термінологія, наприклад, вольтижування – вид кінного спорту, гімнастичні вправи на коні, який швидко рухається по колу. Інша назва – вольт-коло. Джигітовка – це, в принципі, те ж саме, що й вольтижування. Обов'язковими умовами джигітовки є стрільба з коня й рубання опудал, підняття предметів із землі, підйом на коня пішого товариша, вивіз пораненого одним чи двома вершниками, зістрибування й вистрибування на коня на кар'єрі, а також скачки з пересіданням з одного коня на другого, скачки групою, скачки стоячи, скачки вниз головою та багато іншого. Справжній козак у бою повинен був також вільно орудувати двома шаблями на коні, який в розпалі бою мчав, несамовито кидаючись в різні боки. Наші гості з Хортиці показали навіть такий нюанс, як бойові викрики. Атака часто супроводжувалася гучним криком з метою налякати ворога і підбадьорити себе.
Самобутнє військове мистецтво українських козаків виникло через постійну необхідність боронити батьківщину від ворога. Історично, спочатку в бойовому фаворі була піхота й артилерія, але пізніше, приблизно з середини сімнадцятого століття, кіннота здобула таку ж популярність. Чи не головну роль у таких змінах зіграв Богдан Хмельницький. Взявши участь у тридцятилітній війні і надивившись на європейський досвід, він вирішив щось подібне запровадити в своєму війську. Хмельницький, починаючи з тисяча шістсот сорок восьмого року, використовує в битвах з польськими військами татарську кінноту. А в наступні роки створює самостійний передовий загін, обов'язками якого було зустріти або наздогнати противника і шляхом проведення розвідки боєм зупинити його та зв'язати бойовими діями до підходу головних сил. Така тактична розвідка з використанням передового загону була ним використана в битвах на Жовтих Водах та під Корсунем. Козацька кіннота належала до легкої. До прикладу, в Речі Посполитій шляхта на війні використовувала коней, які коштували від двохсот до тисячі з половиною злотих, а козацький бахмат цінувався у два-чотири злотих. До того ж, бойову тварину мало придбати, її ще треба утримувати, а козакам доводилося воювати на тих конях, на яких вони працювали в господарстві. Та з відповідними завданнями розвідка, переслідування, рейди, флангові атаки, заманювання до пасток тощо, як свідчить історія, козацька кіннота чудово справлялася. Бездоганну підготовленість показали нам сьогодні і козаки зі славетної Хортиці. На молодих вродливих козаків намилувалися, а тепер подивимося на не менш прекрасних козачок. Дорогі глядачі, до нас лісапетом, наче танком, приїхав легендарний, улюблений в українців гурт «Лісапетний батальйон». І біля мене солістка Наталя Фаліон і весь колектив у зборі. Добрий вечір, дівчат!
Добрий вечір, добрий.
Як настрій?
Завжди, завжди гарний настрій.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, в одному з інтерв'ю ми чули, що у вас через гастролі, через зіркове життя городи простоюють. То як же ваші городи, як картопелька, як врожай цього року?
Та й стоять, стоять. Ще не зібраний врожай. Ще, ще думаємо, ще думаємо якось вибрати кілька днів, щоб, щоб зробити порядок на городах і в підвалах, щоб мали що їсти, гастролі гастролями, а годувати сім'ю треба.
Значить, мистецтво компромісів не терпить.
Не терпить.
Але скажіть, будь ласка, ви такі всі красуні колоритні, тут не знаєш на кого дивитися. Ваші чоловіки не ревнують вас до ваших гастролів?
Їм то нічого не поможе.
Вони вже звиклися. Я думаю, що навпаки, вони горді, що їхні жінки такі популярні, що їх так люблять, їх кругом запрошують. І це роки довгих тренувань.
Тобто вони навпаки пишаються.
Пишаються.
Пишаються, а якщо не пишаються, то ви їх приструнчите, так?
Ну, ну, звичайно, хіба, от гляньте на мене, хіба якийсь супротив може мати чоловік? <laughs>
Він може тільки...
Немає шансів, я йому не залишила.
А ви можете буквально пару рядочків наших улюблених народних заспівати для каналу Кировоград?
Що саме? Яку саме ви хочете?
Можете лісапет, можете прийшли москалі, чи от я не пам'ятаю дослівно, це буде дуже...
Ага, ага, ага. Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Ми не, ми не баби, ми ліси, батальйон.
Хамон, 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 мілісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, хлопи, давай, усіх на ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Пісня присвячена українським військовим, щоб підняти їхній бойовий дух. Наталія Фаліон створила цей хіт буквально за день. До слова, зараз ці жіночки з Хмельниччини запалюють публіку на повну, а ще зовсім недавно вони були простими людьми. Зірок з дівчат зробив сам народ. Сталося це трохи більше року тому, у п'ятому сезоні шоу «Україна має талант». Самі файні у селі, самі гонорові, лісапетом наче танком, від їхніх поцілунків у хлопців шия синя. Справжні екстремалки, справжні господині.
Хамон, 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 мілісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, хлопи, давай, усіх на ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Боже, як багато, які жінки породисті, які чоловіки славні. Я так тішусь. Я так тішусь, що ми на Україні живемо. Господи, одна проблема трохи бідно. Ми могли би багатше, але ну що зробиш? Не знаю, ми ж працьовиті, ми талановиті, але щось в нас не так. От на тім світі здибались троє. Американець, француз, українець, і кожен як туди попав. Американець каже, я на джипі їхав двісті кілометрів в час. У поворот не вписався. Француз каже, а я на Пежо. Але дві молодиці рядом було, цілував то одну, то другу. А українець мовчить. А ти як сюди попав? Ой, хлопці, не питайте, я Лануса взяв в кредит і з голоду вмер.
Дай Боже, щоб це було не про нас. Будьмо знайомі, це Ганька. Ви, мабуть, знаєте. Це секс-символ нашого села. І не тільки нашого. Подивіться, яка баба. дев'яносто, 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 і це тільки одна шия. Про Ганьку анекдотів більше, як про Чапаєва. Ви не повірите. Ще за колгоспів прийшов бригадір, каже: Ганю, на роботу чого не йдеш? Всі люди на роботі. Ну я як піду, вся така слаба. Ганю, брешеш? Що тебе болить? Все в мене болить. В животі булькає, в голові крутиться, ноги не йдуть. Ганю, тебе зранку бачили в лісі з Петром. Що ти там слаба робила, га? А в обід з Миколою на річці. Що ти там з слабими ногами? Як туди дійшла, га? А ввечері на колгоспнім сіні з Михайлом. Ганю, та це село всі люди бачать. Все знають. От люди, каже Ганька, ну ти подумай, га? Один орган маю здоровий, то гад позавідували. Ми з Ганькою вам всім зичим щастя в кожен куток, гроші в кожну кишеню і здоров'я в кожен орган. Ви знаєте, ми приїхали з села. Ми живемо в селі, ми п'ємо парне молоко, їмо теплий хліб і сало. І хай там Європа нас не розуміє. Каже, що ви своїм салом носитесь? А ми якби з Ганькою сала не їли, ми би так гарно не виглядали. А от здибалися узбек України, чим один другого пригощають? Ну, узбек диню привіз солодку, чай зелений. Каже, чай п'єш, далеко видиш. А українець кусок сала відкусив, каже, ага, далеко видиш, але хрен дойдеш. Отак живем в селі, село любим і про село співаєм. А в селі Ганю! В селі сьогодні розвеселі всі жінки, з Москви вернулися з роботи мужики. Сьогодні на руках стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Ганю!
У хаті баби розібралися харчі. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав, про неї кума хтось Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки ликаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють, а в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки ликаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Ганю.
Це був гурт «Лісапетний батальйон» спеціально для каналу Кіровоград. Дійство добігає кінця, нам з оператором час додому, а ви, телеглядачі, я сподіваюся, отримали хоч трохи адреналіну й позитиву. В Україні не просто багато талантів, талановитий увесь наш народ. Ми й співаємо, і танцюємо, і козакуємо, а найголовніше – любимо свою батьківщину. З вами була програма «Влада таланту». Скоро побачимось!
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.